Особлива, найбільш вразлива категорія дітей виховується у Прилуцькому навчально-реабілітаційному центрі. Тут спрощена навчальна програма, індивідуальні логопедичні заняття і такі необхідні заняття з розвитку моторики. А під час війни на педагогів лягла ще одна відповідальна і важлива роль – морально заспокоїти дітей і вселити надію, що все буде добре, і ці жахіття скоро закінчаться. Адже багатогодинні перебування в укритті позначилося на психіці дітей, розповідає директорка.
Те, що діти по декілька разів спускаються в укриття по тривозі, це вже вносить в якесь... Ми здорові, дорослі люди, і то ми відчуваємо якийсь дискомфорт. То ці діти, вони взагалі ну, от, дуже вразливо на це все реагують. Тому зараз на першому місці в нас робота психолога, робота соціального педагога. У нас проведені тренінги для педагогів, щоб вони розуміли, як вибудувати роботу, як підтримати цих діток. Ну, скажімо так, серйозно ми працюємо з батьками в цьому напрямку, тому що ну, от, з 24 лютого фактично дітей не було в закладі. Зараз ми тільки з 1 вересня розпочали очне навчання, тому діти фактично вчаться по-новому вчитися, вчаться по-новому перебувати в колективі. І от, ну, і звикаємо, як це не прикро звучить, звикаємо до реалій сьогодення. Війна. Війна. Тому ми, напевно, як ніхто, ми чекаємо миру, щоб був спокій, тому що для цих дітей це саме основне.
На сьогоднішній день у закладі перебуває 63 діток, розповідає директор пані Світлана.
З них 31 дитина школяр – це наші безпосередньо учні, 15 діток – це дітки дошкільного віку, дві дошкільні групи, і тимчасово перебувають у нас 17 вихованців Удайцівського навчально-реабілітаційного центру. Ну, скажімо так, у закладі виховується найбільш вразлива категорія дітей. Це дітки із складною вадою розвитку. І от в умовах війни вони найбільш вразливі, вони дуже відчувають оці всі зміни, оцю всю тривогу. І тому ми, дорослі, маємо забезпечити максимально комфортні умови перебування дітей в закладі, спокійні умови, щоб дійсно та корекція і реабілітація, яку дітки отримують у закладі, щоб вона пройшла максимально успішно.
А ще керівництво закладу постійно дбає про те, аби дітки були максимально забезпечені усім необхідним – від якісних вітамінних продуктів харчування до медичних і гігієнічних засобів та розвиваючих ігор. Тут думають не лише про сьогоднішній день, а ще й намагаються формувати стратегічний запас речей першої необхідності на випадок надзвичайних ситуацій. Тому адміністрація закладу максимально залучається підтримкою доброчинців. Ось і сьогодні приймають важливий гуманітарний вантаж від благодійного фонду «Зимородок».
Держава фінансує в достатній кількості таких У таких дітей і їх потреби. Але заклад постійно працює і має гарну практику у співпраці із різними благодійниками, спонсорами. І от ми звернулися до обласного депутата Рустамова Руслана, і він, от висловивши свої потреби, в яких ми зараз відчуваємо, які ми зараз відчуваємо, і він нас познайомив із фондом, благодійним фондом «Зимородок». І сьогодні вони приїхали до нас у заклад і привезли діткам благодійну допомогу у вигляді продуктів харчування, медикаментів, миючих засобів і ігрового матеріалу. Звичайно, ми їм дуже дякуємо. Сподіваємося, що цей місток, який ми сьогодні прокладемо, місток дружби, переросте у гарні, добрі стосунки, у подальшу співпрацю.
Значну увагу в закладі під час війни приділяють безпековим питанням. Директор демонструє щойно відремонтоване укриття. Тут можна не лише переховуватися, а навіть жити деякий час, адже воно забезпечене усіма належними умовами.
Є необхідний запас ліків, питної технічної води, є необхідний запас продуктів харчування. Звичайно ж, є ігрова кімната, є спальна кімната. На випадок відсутності світла укриття облаштовано електрогенератором. Ну, обов'язково умивальна кімната, обов'язково туалет. Все це зробили відповідно вимог.
Діти – це наше майбутнє, і завдання нас, дорослих, забезпечити їх безпечне і щасливе дитинство, переконане керівництво закладу, а також доброчинці, які повсякчас турбуються про те, аби малеча не мала ні в чому гострої потреби.